Так, колеги, камради, друзі, підписчики, усім привіт. Вирвали сьогодні в ліс покопати. Дуже цікавий ліс. Старе село, там панський маєток якийсь був. Ну і з цієї сторони теж нічого. Це через весь ліс така дорога. З тої сторони там мощона така, все. З бруківки дорога. А тут, ну, як лісова. Коротше, перший раз ми сюди приїхали. Сьогодні ми з Таляном двоє. Вон до ще Дафі. Вон Талян ходить. Так що будемо шукати. Подивимося, що нам ліс цей сьогодні дасть. Все, що ми викопаємо, все, що знайдемо, все вам покажемо. Все. Починаємо копати.
Ну да, де тут український народ подвигався в прошлом, подвигається сьогодні со стороны оккупантов.
Тих. Так, знайшли ось до такий бідон, закопаний був. Все, отак кришка виглядала. Талян знайшов, відкрили. А в ньому книжки. Вон, куча книжок. А ну бери, ну ще доставай.
Вони вже розлазяться.
Вони то розлазяться, звісно, ну. Все одно як інтерес.
Десь влага.
О! Все одно як.
Шукай, там ще якісь. Ні, дивись знизу.
Не матюкайся.
Ой, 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 ой.
О, то там якась медицина чи що?
Ну, де паличка?
Ни черта себе. Интересно, интересно.
Ух ти.
Та візьми рукою. Давай на книжки ці доставай раніше.
Мене не без.
Бач?
Ава.
Таке може бути. О!
Диви, повні, ніфіга собі.
Що це таке інтересно?
Знаєш, попала водичка сюди.
Ну то понятно. Так, Дафя, ну.
І воно.
Покажно. О, це що це таке? Ни черта себе.
Українці, ну яка.
Ніфіга себе, це якісь...
Короче, це треба, мабуть, забрати.
Ти що?
Кажи.
Я не знаю.
Може воно викопати?
То це воно, це якісь ці, дивись, Талян, вони всі одинакові. Це якісь буклети. Стали...
А, блядь, це його запах кумарить.
Диви, вони всі одинакові, бачиш? Отакий рисунок.
Це може якісь ховали коли від німців.
Це може, да, може це якісь... Непонятно, короче. Що це? Ну, тако серед лісу вообще. <laughs>
Е, все якась така маленька. Е, ен ка ве де буде.
Колгоспники.
Коли ен ка ве де написано.
Фу, Дафі нельзя.
Ава.
Давай, ну нема там бабло само внизу лежить. Талян, там золоті монети, бач. При совдепі заховали тут. Ну да, посуди скільки баночок, щось блистить там донизу, да?
Ага.
Ну так, йдемо тупо по лісі.
Що це? Катафот якийсь?
Та ні, якісь стеклишка, блін.
Дзеркало? Це дзеркало. Маленьке дзеркало.
Що ж це таке? Якісь ями, може, для НКВДістів.
<laughs> Такі баночки вже скільки? Три таких баночки одинакові, всі різні пробки, да?
Ну, бляха, все.
Погнило знизу. Все, сюди вон ці баночки.
Баночки ще й повні.
Помню, може то якісь духи дорогі. Сюди викидай їх всі на купу. Ну да. Все ми знаходили. Ну десь я бачив відео теж хлопці бетона викопали. Ну там нічого не було.
Е, все. Щотка зубна.
Зубна щотка, це хтось.
Конкретно ховав.
Все там нема нічого такого.
Не знаю, треба взяти ломак розковиряти.
Коверни. А це от дзерка. Дзеркальце якесь, що воно таке? Якесь стеклишко. Ну, дзеркало, ні. Може якісь. Непонятно.
Український, український повстанці, це якісь щось таке.
Ну да, я бачу, що воно що то. Ну от. О, все я рукою.
Крейда, ставши.
О.
Що за?
Ніхрена собі, отакий комплект розчосок. Це для на цілу бригаду, Толян, там самониз монети.
Бабло де? Ще там? Так, це... Ні, нема.
Нема монети? <laughs>
Я ще все не розкопав. Це якийсь крейда чи... Ще якесь... Ще якесь стеклишко.
Бабка. Ладно, якщо щось буде цікаве, то я зніму ще.
А, я зараз все поковиряю та підемо далі.
Так, ось до дорога. Ну, ходимо вже минут двадцять, а чуть більше. Тут коло дороги, коло березки. Був тільки що сигнал. Чітко я одгорнув землю. І навіть не копав, зразу замітив. От вона. Якась монетка виглядає.
Ну нічого. Шукаємо далі. Толян там уходить. Ну, тут, там йшли, то дуже вирубка була. Дуже тяжко ходити. Ну, тут чистіше. Так що тут пробіжимо зараз. Зараз я ще тут провірю. Якщо що, нічого нема. Це закопати традиційну гривну. Обов'язково. Не переключаємося. Дивимося далі. Так, ну от гривна традиційна. Тут же, де я викопав п'ятнадцять копійок тільки що. Тут же ми її закопаємо для будущих поколінь. Може колись хтось знайде. Так, ну і добачу так частенько під дорогу. Зараз я тут быстренько пробіжуся. Так, все, продовжуємо шукати далі. І що ти?
О,
Монетосик. А ну-ка. Три копейки. Це поздній, да? Не видно, який рік. Ну це пізній явно. Ну все, сохранчик. А, начало есть. У мене теж он був.
Начало було, коли знайшли.
Да, бетона, да, з золотом. А прикинь, щоб там була яка кладуха, да? Повний бетон. Да, ну, що таке? Так, в мене був сигнал, зараз що, що найду, покажу. Так, пройшли ще, наверное, минут сорок. Нема монет, короче, зовсім. Ну, да, пробки, всякої всячини валом.
Ти ліс.
Так, вот таляна була монетка. Якась маціпусенька. Що воно таке? Пока неизвестно. Ну, похоже, копейка. Ладно. Хоч так добре. А то що то, що то, що то совсем немає. Монет в цьому лісі. Ну, ліс, звісно, здоровелясь. Дуже здоровий. Його обходити всього нереально. Ладно. Шукаємо далі.
Ну що, з того лісу ми поїхали, йшли, йшли, дійшли до машини і рішили переїхати в друге місце. Не очень там сигнали. Виїхали тут там коло того великого лісу менший такий. І тут серед лісу така здоровеляча вирубка. От рішили тут стати. Тут дерев вже нема, пройтися. Так. От попід то вже дорогу, мабуть, зробили недавно. От я тако пройшовся. Йду назад. І от був хороший сигнал. І в ямці монетосик якийсь. Є якийсь монетос. Так, що це у нас совєти? Це у нас п'ятак совєтський. Рік який? шістдесят другий. шістдесят другий точно. Ось такий монетос. Так що, зараз пройдемося тут по вирубці. Жарко, на сонці довго не можна походити. Ну, зайдемо туди в лісок. Може там що знайдемо. Так що шукаємо далі. Так, друзі, вон знизу ця вирубка була. Піднялися ми наверх. Тут невеличкий, коротше, ліс. Вон він вже закінчується. І тільки що в мене був чіткий сигнал здорової монети. І я вже бачу, що в нас що-то тут виглядає. Величеньке. О, монетка. Монетосина. Що це у нас таке? Що це у нас таке? Неизвестно. Так. Сейчас десь в мене пирскалка є. Сейчас ми чуть-чуть її почистимо, глянемо, що воно таке. Так. Так, ну нельзя, фу. Фу, хоч з'їж мені пирскалку. Це що за собака? Все до гу, все в рот бере. Так. Ну це Николаевский формат монета. По идее. Ну, вбита, походу. Ну, орел видно. Це видно три чи п'ять копійок. Николаївський або Олександровський. Так, ну вроді рік видно. тисяча вісімсот сімдесят третій. По ідеї, тисяча вісімсот сімдесят третій. Це, мабуть, п'ять копійок чи три. Ну, потім почистимо, подивимося. Давно я таких монет не знаходив. Так що радий. Так, вон Толян підбирається. Так, хорошо, шукаємо дальше. Так, вот ямка. Конечно, закопана. Обязательно закопуємо ямки. І от за деревом я тут вирішив покружляти. І знову був чіткий сигнал. І я вже бачу, вона випала. Ну, велика монетка. Походу тот же формат. От кругляшок йде. Ладно, не буду натирати. Там помию і глянемо. Хе-хе. Нормас, нормас. Красота. Такі монетки мені нравляться. Не часті в наших краях. Так що провіряємо тут тщательно. Очень тщательно. Все, не переключаємося. Якщо ще щось знайду, покажу. Продовжуємо. Так і ходимо до вниз, вверх, ось до вже край лісу. І якщо я вже знімаю, значить, що-то у мене є. І таке є. Монетка. Не знаю, що це за монетка ще, конечно. Думаю, що це советина якась. Да, це советських дві копійки, грані. Причому. Який там рік? п'ятдесят шостий чи тридцять шостий. Короче, якось так. Подуставша, ну монетка. Так, десь Толян там спереді ходить. Буду ганяти його. Да, в великому лісі ми три часа походили, наверно, ні хрена путнього не знайшли. Толян дві знайшов монетки, я одну. А тут вже чотири. За полчаса буквально. Так що сюди ще можна буде приїхати. Все, продовжуємо. Шукаємо далі. Так, ну що, копали ми вже. Короче, позамучувалися конкретно. Покажу, що ми сьогодні понаходили. Так. Толян знайшов от десять копійок квадратику. Це одна друга Ніколая. три копійки советських, гудзик. Да, ну і взяли, конечно, по буклетику такому. З тої, з того бідона. Так, а я накопав от теж два таких гудзика. Один такий трьохдирочний. п'ятнадцять копійок, дві копійки, п'ять копійок. Такі два значка. Це що тут у нас таке? Юний Аван... Авангардовець. Даже не знаю, що це воно таке. Так, і два п'ятака. Ніколаївських чи Олександровських. Ну, я помию, якщо буде що, сфотографірую, вставлю в відео. Да, і ще супер находка у мене сьогодні отакий меч. Моцний. Алюмінієвий. <laughs> Ну тут ще таке знайшов. Пулі разом з... Там теж пулі, гільзи. Алюміній сьогодні трошки є. Да, такий коп у нас сьогодні получився. Так що всім дякую, хто подивився. І до зустрічі. Толян.
Пока.
Все. Всім удачі.